Співачка Марина Круть відреагувала на загибель Ірини Цибух, яка була парамедикинею госпітальєрів. Дівчата були подругами. Ще під час спільної поїздки на Донеччину у липні 2023 року вони записали декілька роликів.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
«Я тебе люблю», починає свій допис співачка. Ми усі не розуміємо масштаби цієї втрати. Країна зазнала невимовну втрату. Найкращий цвіт нації був у твоєму єстві. Я не знала таких людей, як ти. Усі рефлексії залишу на потім. Ми зробимо так, щоб про твої звитяги і чесноти знав увесь світ. Ти лишила по собі сотні врятованих життів, величезний проєкт пам'яті. Ти геройка для родини і для нас усіх. Ти писала мені на прощання багато разів, кожен раз я не вірила тобі. А це останнє повідомлення парамедикині до Марини Круть. Вдома було так добре цього разу і так сумно їхати. 15-та ротація. Мені тепер дуже сумно помирати. Також військова лишила свій прощальний лист. Посилання я залишу в першому коментарі і висловлю співчуття рідним та близьким.
І планує приїхати до Ірини на прощання. По-перше, прощання відбудеться у Києві та у Львові. Про дату, час і місце ми повідомимо з вами обов'язково згодом, як тільки ми будемо самі про це знати. Друге, одяг. Вона просила одягнути усіх вишиванки. Для неї це було архиважливо, це є підтверджено в повідомленні, яке вона нам залишила про те, як потрібно її, власне, провести. Для цивільних вишиванки бажано світле, для військових, так як вам зручно, це може бути вишиванка і мультикам, може бути мультикам просто, як ви захочете. По-третє, вона просила ніяких, звісно, штучних квітів. Можуть бути живі квіти, але найкраще, що вона просила, це може бути. Якщо ви несете живі квіти, давайте зробимо правило. Якщо ми несемо живу квітку, давайте кинемо, вона просила, донат на батальйон або ж донат сім'ям загиблих. Це дуже сильно важливо.